Чому не зберігає, я не поняв. Мене ж ніхто не агрить. Навіщо ці ускладнення? Для стресу. Нічого, нічого. Все окей. Всі свої. Я вірю в моноліт. Мене веде моноліт. Браття, не стріляйте в мене. Я є частиною моноліта. Прикривайте мене. Де враже? Давай його вб'ємо. Ладно, перебию їх всіх. Другого варіанту немає. Без варіантів. Та лічись ти, йо-моє. Хопа. Що в нас тут? Треба їх усіх перебити, бо вони мені дихати тут не дадуть. Спокійно. Та здохнете, блядь. Так, що десь там, да? Ще зверху. Як до тебе дістати сюди? А ви тут респамитись будете чи як? Зайди за кут. Ні хрена вас тут. Блін, ну якщо ви респамитись будете, друзі, то це фігня. Ладно, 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 ладно. Все.